Народ, всім привіт! З вами Унікальна майстерня. Сьогодні будемо робити такий відеозвіт, відеоогляд на міні-трактор Кентавр 244 SX. Напрацював я вже більше 100 мотогодин. За ці 100 мотогодини трактор показав себе з найкращої сторони. Звісно, є деякі нюанси по тракторі. Але треба розуміти, що техніка не вічна і все рано чи пізно може ламатися. А даний трактор коштував 6300. Ось. Брав я його десь півроку назад. Ось. Встановлений тут двигун КМ385ВТ 17,6 кВт, якщо не помиляюсь. <clears throat> 17,6 кВт. Так, 17,6 кВт, його маса 210 кг, 1532 кубічних сантиметрів. А номінальні оберти двигуна 2350 обертів за хвилину. Ось, удобний руль. Ось така вже приборна панель автомобільного типу. До речі, непогана. Це я вже сам встановлював собі. Датчик на тиск мастила. Не датчик, а показник механічний. Тому що тут електронна, ну просто лампочка гасне і все. В принципі, як на автомобілі. Ось. Але хотіло б, знаєте, контролювати тиск. А далі у нас включення вала відбору потужності, передній міст, коробка передач, понижені, повишені, навісочка, вниз, вверх і блокіровка. І з іншої сторони у нас <clears throat> дві швидкості на вал відбору потужності. Це у нас 540 і 740 обертів. Ось такий ящичок для інструментів. Мені його було мало, і тому я собі ще зробив ось такого зіп ящика. До речі, дуже і дуже удобно. Ось.
Так, по нюансам. Кожні 30 мотогодин потрібно все дотягувати. Не знаю чому. Передній міст полівляється. Ось тут теж полівляється. Потрібно десь кожні 30 мотогодин все дотягувати, підтягувати, тому що воно чомусь полівляється. Вихлопну теж уже один <laughs> раз дотягував. Ось. В принципі, ось цю перегородочку теж треба дотягувати. Ну, дав Бог, колеса не потрібно дотягувати, все добре. Колеса не полівляються. Лапку щеплення теж тяги, можна сказати, полівляються чомусь. Потрібно їх теж трошки дотягувати. Ось. Але це все вирішується. Я думаю, що просто куплю фіксатор різьби. Червоний, там, по-моєму, червоний можна потім, щоб можна було розкрутити. Ось. І все поставлю на фіксатор різьби. І все, і проблеми не буде. Це така, знаєте, такий нюанс невеличкий. А далі нюанс по реле на стартер і на свічу накала. Якщо ви миєте, ось я його вже переніс сюди. Так, зараз. Ось я його переніс сюди вже. Але коли воно ось тут болтається, то попадає вода і стартер, ну, скажімо так, не можна завести. Просто щолкає і все. Ось. А контакти окислюються, залипають і так далі. Просто потрібно поміняти на реле закритого типу, щоб не можна було його розібрати. І його підв'язати, ну, так, щоб стояло, ну, так як в мене на відео. Ось так. А це по нюансам. Далі. Відкриваємо. Так, капот бачимо. Налаштував собі, щоб відкривався, бачите, як високо. Щоб можна було, ну, можна сказати, в повний зріст стояти. Ось так. Далі нюанс по <clears throat> дозаторі. Чи як це там називається, ось тут що йде. Коли багато, в моєму випадку косив цілий день, там багато гектарів було, то ось тут полівилося так, що коли в праву сторону викручував руль, то гідравліка, ну, гідравлічна рідина звідси Ну, прям лялося. Ось. А все просто дотягнув дома ключем на 22, по-моєму, не пам'ятаю точно. І все, проблема пропала, іщезла, немає її. Ось, це, знаєте, з нюансів. Так, ну, по комплектуючому, в принципі, все нормально, по двигуну все нормально, тиск тримає супер. В принципі, нема на що скаржитись по двигуну, все супер працює. А по коробці робив повну заміну вже. До повної заміни, ну це моя думка, трошки гуділа коробочка, вила, скажімо так. Ось. А після повної заміни рідини трансмісійної, ну, на мою думку, стало набагато краще. Ось. А в гідравліці я ще не замінював. Я купив гідравлічний є, але я ще не замінював. Не знаю чому. Ось, можливо, заміню пізніше трошки. Ось, це якщо так дивитися. Ну, сидіння таке, знаєте, воно удобне з однієї сторони, а з іншої сторони і неудобне. Ось так. <laughs> Так можна сказати. А по навісці, ну, навіска <clears throat> простенька, навісочка. В принципі, усилена, гарна, міцна навіска. Більше нема що про неї сказати. Тяги все удобно, все налаштовується супер у мене. Агрегат комплектуючий багато є. І коса, сажалка, копалка, коса, диски, плуг, культиватор. Ось. То все нормально налаштовується, прям супер. Ось. Ось тут потрібно переробив, тому що хто має такий трактор, той розуміє, що тут ось цю перегородочку весь час підгинає, там, особливо диски і коса. Ось зробив так, думаю, буде супер. Ось. По оптиці, що можна сказати? Ну, оптика вночі світить добре, вдень, скажімо так, не дуже гарно видно поворотники. Ось так можна сказати. А так, в принципі, якщо там вечором і вночі, то супер.
По запобіжникам, що можна сказати? Встановлений тут блочок нормально, проблем ніколи не було. Ось. Газ. Ну, мені подобається. Хтось там переробляє як на МТЗ. Ну, мені ось такий подобається. Гальма теж супер. Ну і щеплення теж суперове. Все, в принципі, по моторі, по ходовій часті, все супер. Нарікання тільки можуть бути там по електриці, ну і по, навіть не знаю, як сказати, ну, по ось такій дотяжці деталей, так можна сказати. Ось. А так, то насоси працюють все добре, генератор зарядку дає, хоч він слабенький, але в принципі хватить. Нагріти трактор там більше, ніж 65, ну 70, це прям, <laughs> це прям, ну, потолок. Не можна більше його як на 70 нагріти. Ось. Щоб він закипів, то я не знаю, що потрібно. Це потрібно, мабуть, все злити з нього, щоб він закипів. Ось. Гідравліка, руль працює суперово. Навіска працює теж супер. Ось. Напрацював я вже на ньому, зараз я вам покажу. Ага, включено. Напрацював. Так. 108,5 мотогодин. Ось. Показав він себе, ну, з гарної сторони. Ось, в принципі, такий кентавр. А зараз є нова модель 244 SXU. Там йде вже розподільник, там гідравлічний розподільник, там чотирьохсекційний, там, чи як це там кажеться, з примусовою гідравлікою. Ось. Теж суперово, стоять два зовнішні циліндри. Ось. Ну, супер, клас, подобається. Ось. Але, в принципі, мені мій теж подобається. Ось так. Ось такий, друзі, невеличкий огляд і звіт про кентавра 244-го.
Трактор супер, тяга є, сила є, що ще потрібно. Економний, я б не сказав там, що багато, що великий там розхід топлива. Ось. Двигунчик тримає тиск суперово. Обкатку повністю пройшов, все супер. Перший раз, коли замінював мастило в двигуні, то було трошки на пробці, ну, ніби металева пиль. Ось. А другий раз, коли я робив заміну всіх рідин, то я злив, масло було, ну, прям чистеньке, без металевої пилі, без стружки, без нічого. Пробка нижня була чистенька, чиста. Значить, трактор обкаточку пройшов гарно і красиво. Ось, ну, буду надіятись, що трактор відпрацює, ну, двигун відпрацює весь свій ресурс, тому що обкатався він гарно. Ось так, друзі. Будемо закінчувати, тому що вже на 13 хвилин набігло. Ось. Друзі, всім дякую за вашу підтримочку, дякую всім за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ставимо вподобайку, пишемо коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ось, багато буде доробок різних. Ось. Кому що цікаво, пишіть, зніму, розкажу, поділюсь всім, що знаю. Всім до зустрічі!